Оксана Лятуринська. На труну Ольжичеві. Був стрункий, неначе ясень, гарний, мов царенко. Де наш красень? Де наш красень? Вмер, вмер молоденький. Ой не вмер він, ой не вмер він смертію своєю, не зеленим вкритий дерном дбайливо ріднею, і китайка жалобова очі не прикрила. Може, Галич десь у рові сині очі пила, очі пила, тіло рвала пазуром хижацьким на поталу, на поталу. Як натрапити зненацька, де знайти би місце скону, в кого б запитатись, щоб троянду там червону посадила мати, щоб юнацтво України присягало свято на прапори жовто-сині за свій край вмирати.